Провінційні вісті на телеканалі TV4. Більше про новини Тернополя та області далі. Дефіцит в енергосистемі. Укренерго заявило про складну ситуацію. Румунія, Словаччина та Польща надають Україні аварійну допомогу. Сьогодні споживання електроенергії продовжує зростати, в енергосистемі є дефіцит. Тому українців закликали ощадливо споживати електроенергію протягом доби. Не вмикайте одночасно потужні електропристрої, вимикайте світло в порожніх приміщеннях, перенесіть прання на нічні години, йдеться в повідомленні Укренерго. Зазначається, що сьогодні, 23 листопада, ситуація залишається складною. Триває ремонт на кількох блоках теплових електростанцій. Диспетчерський центр «Укренерго» шукає можливості покриття дефіциту, відключення споживачів не прогнозується. 22 листопада в енергосистемі було зафіксовано дефіцит електроенергії. Причини: споживання збільшилось через похолодання і спричинило додаткове навантаження на електростанції, що своєю чергою спричинило зупинку та вихід в аварійний ремонт кількох блоків. Наявного на ринку обсягу імпортної електроенергії не вистачило для того, щоб замістити весь обсяг невиробленої зупиненими блоками електроенергії. Підприємці з Тернопільщини передали два пункти управління дронами для потреб 67-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Їх закупили меценати, а також підприємці Байковецької територіальної громади. Окрім дронів, благодійники передали бійцям ЗСУ автомобіль, зимові шини та генератори. Прошу прямі мови.
І це вже 27-й автомобіль, який громада передає Збройним силам, нашим захисникам. А також до цього автомобіля буде ще два генератори, які ми отримали від наших партнерів із Польщі, тому що вони працюють в таких умовах, що їм це необхідно. І комплект нових, вірніше не нових, а хороших коліс на роботи в зимовий період.
Працюємо з багатьма військовими підрозділами, намагаємося допомагати їм для захисту нашої батьківщини. Всі разом потрошки ми зможемо допомогти нашим військовим для відповідного закупки відповідного обладнання, для того, щоб була їхня служба, захист нашої країни ефективніше.
Бути поруч – така місія міста добра, у якому дають прихисток жінкам з усієї України. Вже кілька років кризовий центр приймає матерів із дітьми, які опинились в складних життєвих обставинах, постраждали від насилля, мали ризик опинитися на вулиці, дітей, позбавлених батьківського піклування, які були евакуйовані, та тварини, яких врятували з вулиці та від війни. А днями у місті добра запрацював ще й реабілітаційний центр та хоспіс для дітей з інвалідністю та малюків, які потребують паліативного піклування.
Тернополяни, які потребують допомоги, також можуть отримати допомогу від благодійників. Подробиці у сюжеті.
Розпочати життя з чистого аркуша. Саме такий шанс отримують матері і діти, які потрапляють у прихисток під назвою «Місто добра». Центр вже декілька років успішно функціонує у Чернівцях та надає допомогу тим, хто опинився у складних життєвих обставинах, стали жертвами домашнього насилля, мають ризик опинитися на вулиці, потребують підтримки в соціалізації та реінтеграції, проживають за межею бідності. А з початком повномасштабної війни тут прихистили сім'ї та тварин із прифронтових територій України. У пункті підтримки діти та мами можуть проживати доти, доки не подолають кризу.
Ми почали вивчати питання і побачили, що дуже багато таких дітей і сімей, і мам досі не евакуйовуються із сходу України, де зараз дуже небезпечно, тому що їм просто немає куди, їх не приймають жодні шелтери, тому що немає умов, тому що немає медиків, педіатрів, неврологів, реабілітологів, це анестезіологи, які працюють в реанімаціях, немає необхідного такого місця, хто взяв на себе відповідальність дати прихисток.
Нещодавно у місті Добра запрацював реабілітаційний центр та хоспіс для дітей з інвалідністю та дітей, які потребують паліативного піклування. На стаціонарі тут можуть перебувати 20 маленьких пацієнтів. Лікування фахівці проводять у кімнатах, які облаштовані спеціальними приладами, якщо ж малюки приєднані до апаратів або мають складну терапію. Всі медичні послуги для них безкоштовні. Окрім цього, у місті Добра облаштували скляну терасу для того, аби діти, які приєднані до апаратів і не можуть виходити на вулицю, мали змогу бачити природу. Для цього ботаніки спеціально висадили терапевтичний сад, який квітує цілий рік.
Друга справа – це максимальна реабілітація і адаптація цих діток до умов нашого життя. Тобто, щоб вони не просто там десь були, а ми максимально адаптували їх до соціуму. Цим будуть займатися наші лікарі-реабілітологи.
У медичному центрі з дітьми працюватиме 15 лікарів. Любов Душкова – одна з них. У фахівчині шестирічний досвід роботи з пацієнтами, які мають фізичні порушення.
За свій досвід я мала саму меншу дитину, якій 3 тижні було, і він до мене прийшов без рефлексів і з зондами в носику, в животику. І ну, у нього не було навіть дихального рефлексу. Але на сьогоднішній день цій дитині 4 роки, і він ну, не самостійно, але з допомогою пересувається на ходунах.
«Місто добра» – це благодійний всеукраїнський проєкт підтримки дітей та матерів. Наразі подібних шелтерів в країні немає. Тернополяни, які перебувають у складних життєвих обставинах, також можуть звернутися до фахівців прихистку та отримати необхідну допомогу.
Дарують світло і тепло. Тернопільська волонтерка Лілія Пацалюк разом зі студентами кооперативного фахового коледжу вже понад рік виготовляють окопні свічки для наших захисників та захисниць. Ними можна освітити приміщення, підсушити одяг чи навіть зігрітися. Виробництво свічок волонтери організували прямо в укритті навчального закладу, щоб під час тривоги усі охочі могли долучитися до доброї справи. На місці побувала і наша Юлія Пацкаль.
Вона не боїться ні води, ні вітру.
Окопні свічки для наших захисників і захисниць вже понад рік виготовляє тернопільська волонтерка Лілія Пацалюк разом із студентами кооперативного фахового коледжу.
Ми раніше прокладали тако, знаєте, приєднали на тяжкий. Ну, твердо ми наступного тижня приїжджаємо.
За цей час для військових передали вже понад 15 тисяч виробів, а почалася така налагоджена праця зі звичайного майстер-класу.
Це був захід до Дня художника 9 жовтня. Ми зробили майстер-клас і після чого роздавали наші свічки студентам і їхнім родичам, які воюють. Так от зародилася наша діяльність. По краплинці, по баночці, по маленьких зборах ми розпочинали свою діяльність. І зараз ця діяльність масштабувалася.
Виробництво окопних свічок організували прямо у сховищі кооперативного коледжу, тому усі охочі під час повітряної тривоги мають змогу долучитися до доброї справи. Ольга Кирильчук вже понад місяць виготовляє такі свічки. Сьогодні двоюрідні брати дівчини захищають нашу країну на фронті. Каже, така допомога їм вкрай необхідна.
Їм всім потрібна допомога не тільки саме гуманітаркою чи там зброєю, а також і тими самими свічками, чисто, ну, щоб не мерзнути і мати хоч якесь світло, там можна щось приготувати на тому.
Виготовлення свічок – процес трудомісткий, тож кожен виконує певну функцію. Хтось нарізає смужки з картону та згортає у равлики, аби вони помістилися в бляшанку, а хтось заливає заготівлі розплавленим парафіном. Час горіння маленької готової свічки – до 2 годин.
Найскладніше нарізати картон. Це найбільше займає часу, тому що треба підкоректувати, щоб воно йшло рівно. Це, в принципі, найважчий етап.
Перший день було важко, тому що не розуміла, що і як мені все показував. А другий день вже було легше, тому що я вже знала, що треба працювати, з чим треба і як. Надалі було легше.
Тож кожному під силу долучитися до такої справи.
Ми раніше прокладали тако, знаєте, поєднувалися, якісь тижні вона собі тяжкий.
Головне – терпіння і бажання. До слова, волонтери співпрацюють зі всіма, хто потребує окопних свічок.
Ну, твердо ми наступного тижня приїжджаємо по приміщення, тому що це.
Єдине прохання – фотозвіт, що вироби дійсно потрапили за місце призначення. Перед відправкою свічки тестують. Волонтери кажуть, їхні вироби витримають будь-які погодні умови.
Книжку про трьох подружок «Панна Софія» презентували у Тернополі. Перше кохання, перші непорозуміння з батьками – про усе це Ольга Купріян, українська письменниця, розповіла у своєму новому виданні. Авторка книжки Ольга Купріян відома як співавторка книги «Я Ніна» та приквелу «Щоденник Лоли» до телесеріалу «Школа». А про що розповідається у новій книзі про підлітків, дивіться далі.
Здається, усі присутні, крім нас із Максом, сміялися. Ну, що сказати, ми такої поезії в школі не вчили.
У Тернопільській обласній бібліотеці для молоді відбулась презентація нової книжки української письменниці Ольги Купріян «Панна Софія».
Тоді подзвонила Діана. Я вийшла в коридор, сказала дитячої книги Ольгою Купріян. Привіт!
За 10 років творчої діяльності жінка стала співавторкою книжки «Я Ніна», авторкою дитячих та підліткових книжок, зокрема щоденника Лоли, приквелу до телесеріалу «Школа».
І те, як воно є насправді. А я знаю, я можу ти отримаєш, та навіть, ну не знаю.
Загалом у колекції письменниці є 12 видань.
А ця книжка зараз моя улюблена, тому що вона остання. Знаєте, в письменників, письменниць є такий, є така слабкість найбільше любити свої найсвіжіші книжки.
Панна Софія перша в серії книжок про трьох подружок – Софію, Олю й Діану.
Злилася на Діану, що вона не подзвонила, коли виступав представ Бородай. Він мене все одно не вразив в телефон.
Авторка розповідає, що дівчата дуже різні і, якби не випадковість, навряд чи стали близькими подругами.
Краєм ока я помітила на аватарці дівчаче фото. Ясно, ясно. Коли я нарешті дзвонила через шумовиння чату й поезії.
Перші несміливі закоханості, перші непорозуміння з батьками і перший великий концерт улюбленої групи.
Мені для конспекту, про що хотіла йому є Яся, то цілком ймовірно, що саме вона надихала мене.
Про все це розповідається в книжці.
Наприклад, панна Софія, вона така заучка трохи. От, і вона би вам побажала, щоб ви читали багато книжок. Оця панна Оля з гулькою, вона така дуже спортивна, і я думаю, вона би побажала, щоб я робила зарядку. Панна Діана, вона ходить на танці, і вона вся така дуже ніжна і дуже-дуже така тендітна. І що би вона вам побажала? Дайте подумати. Я думаю, вона би вам побажала танцювати так, ніби ніхто не бачить.
Пані Ольга розповідає, що з дитинства мріяла стати письменницею, адже ще у школі зрозуміла, що через текст у людини можна викликати як позитивні, так і негативні емоції.
Ви пишете для дівчаток? Ні, не тому. Тому що... Так, давайте. О, дякую.
У своїй книжці авторка хоче розвіяти міф про те, що жіночої дружби не існує.
Ну, давайте. Про дівчачу дружбу я абсолютно точно вам можу сказати, що вона існує, і всі свої книжки я, власне, пишу про дівчат і їхню дружбу, як вони дружать.
Наразі друга книжка із колекції «Панна», а саме про подружку Олю, вже готова.
1,5 роки, от, і, ну, сподіваюся, ця книжка і те, як воно є насправді.
І найближчим часом, розповідає авторка, вона з'явиться на полицях бібліотек.
А я знаю.
Такими були події четверга. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua, а також на наших сторінках у соцмережах. Спокійного вам вечора, бережіть себе і своїх рідних. Перемога вже близько.